Привіт, мене звати Оля і я з каналу Totoshechka 2002.
Собі.
І сьогодні я в епіцентрі.
Світиться колокольчик, світиться колокольчик, та?
Ай, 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 ні.
Світиться колокольчик чи не світиться?
Ні.
Ні?
Усюди в магазині гірлянди і штучний сніг. А ось тут він з підсвіткою. Звідси видно усі відділи канцелярії і також видно звідси дитячий куточок.
Боже, снігова тема якраз.
То можна це вот.
Ось тут у нас гірлянди, а там видно садовий центр. Також там недавно відкрився дитячий центр, але на місці нього був садовий центр. Також звідси видно різні новорічні прикраси, сніговики, Миколаїв і так далі.
Я поняла. Я зрозуміла. О, новорічна всяка фігня. Всякі штучки такі. Дивіться, що тут купа всього є.
Капець.
Ми зараз приїхали. Ух ти, я сама навіть не знала, що тут є різні сніговички, і зараз ми можемо на них подивитись.
Знаєш, всього є новорічного.
Отже, ось тут різні сніговички. Мені подобається цей. У нього такий ніс і коштує він 169. Також тут є сніговички з корзинками. Ви сюди можете щось покласти. І ось тут є сніговичок лампа. Він так підсвічується і на нього дивиться моя мама. Також такі сніговички можна побачити ось тут. Маленький коник для дітей і дещо з Америки прийшло до нас, тому що в Америці є звичай ставити шкарпетки для того, щоб Миколай напхав туди їм подарунки. Також ми тут бачимо різні шарфіки, підвіски, які можна повісити на стіну. Також тут є великий вибір зимового асортименту, прикрас, ось така, я розумію, снігурочка. І отут у нас зображений Миколай. Також, якщо ти хочеш на вікнах побачити новорічний настрій, ти можеш купити декорацію новорічну за 36 гривень. Широкий вибір масок, панчох і шапок. До речі, така здоровенна панчоха коштує 99 гривень. Ось тут, якщо ви маленькі, то ви тут можете покататися на конику. Також тут є різні сніговички. Ось тут найкраща карусель повна новорічних сюрпризів. Вона ось так от перекручується, і я маю можливість її покрутити. А також тут є різні Миколаї, проте тут все синє. А якщо ви ще досі святкуєте Хеллоуін, то вам підійдуть ось такі маски.
До речі, тут і відьомський шлях. Також у асортименті є іграшки на ялинку. Є дуже великі іграшки, і одна така з брелок коштує, не пише скільки. Зараз ми поглянемо на ціну. 27 гривень одна така велетенська іграшка.
Мені дуже отакі подобаються.
А ось така з кристалами коштує 22 гривні. Дешевше. Також тут у нас весь асортимент для білолюбів. А ось тут все срібне. Ну, одним словом, ви ж можете готуватися до Нового року. До Нового року. І погляньте, які тут є різні бантики. А з цієї сторони різні білі іграшки. Погляньте, які вони красиві, і тут сніжинки. А також ось тут є різні іграшки на ялинку, пластмасові, срібні, фіолетові, сині, сині і білі. Є різні сніжинки, і ось тут іграшки мого улюбленого кольору і улюбленого кольору моєї сестри.
Дивися, які іграшки.
Ми вже біля відділу Епік, і зараз я хочу дещо скінчити нашу розмову і показати вам ось таку дівчинку з іграшки. Також є крісла.
Де немає ціни? Оце те щось
Тут так пише. Також тут є дуже великий асортимент іграшок у вигляді чобіточка. Ну, одним словом, я як зайшла сюди, я отримала великий новорічний настрій і новий рік. Також тут зображені балерини, вони такі новорічні і такі дуже красиві. А ось тут у нас сани, а тут все червоного кольору. Ну що ж, на цьому я завершую відео про новорічну атмосферу.
Але вони мають.
Я ще вам покажу гірлянду і після цього завершую відео. Також ось тут можна побачити вже скляні іграшки на ялинку. І тут здебільшого з козою та баранчиком. Адже на наступний рік символом року стане коза. На цьому я з вами прощаюсь, мої відео не закінчуються. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і підписуйтесь на мою сторінку ВКонтакті.